Стати учасником акції «Врятуй захисників» запрошують кропивничан до Дня міста, який відзначають у третю неділю вересня. З початку повномасштабного вторгнення Росії потреба в донорстві зросла. Обласна станція переливання крові збільшила свою заготівлю крові вдвічі. Донорською кров'ю та її компонентами забезпечують лікарні Кіровоградщини та прифронтові райони, сказала керівниця станції Тамара Русначенко. На відео ви бачите одну з донорських акцій, яку організовували на станції переливання крові в червні.
Для того, щоб стати донором, є всі умови. Станція переливання крові – це Преображенська, 88. Ми кожен день з понеділка по п'ятницю з 8 години до 12 проводимо забор крові. Сам забор крові організований, починається з огляду лікаря, з медичних аналізів лабораторних, для того, щоб подивитися, наскільки донор підготовлений. Донор може визначити свою групу крові, узнати резус-належність, узнати свої біохімічні показники. Доза кроводачі 450 мл. Це загально прийнято у всьому світі.
Здача крові – це теж донат, донат крові. Здача крові однією особою може врятувати, Тамара Василівна погодить, життя трьох людей.
Так, три.
Тому я пропоную, враховуючи звернення Тамари Василівни і нагальні потреби, зробити цей тиждень особливо активним, можна сказати, під лозунгом «Врятуй життя захисника».